Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Не звертайте увагу на цей безлад, я тут вийшла до вас в ефір, тому що зараз ви побачите second-hand шопінг влог. Я знаю, що ви любите, прям обожнюєте такий формат. Праска, закриваємо. Тому, е, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і чекатиму на вас в коментарях. Е, ви подивитеся відео і прошу в процесі перегляду здогадайтеся, що ж я придбала, тому що це просто в прямому ефірі <laughs> все відбувається. І після перегляду я вам відразу покажу, що ж я придбала. Мені цікаво, хто з вас здогадається. Приємного перегляду!
Ну що ж, ми вже з вами в магазині і готуйтеся, тому що я буду трішки скиглити. Чому ж я буду скиглити? Перше, це ціна. Я давно вже не знімала second-hand shopping vlog, чесно скажу вам. Цей формат вже був більше місяця тому. І сьогодні я зайшла і здивувалася, тому що ціна за один кілограм вже чотириста дев'ятнадцять гривень, було триста вісімдесят. І ви знаєте, я знайшла багато магазинів, де і купувала собі весняний одяг, так як я збільшилася у розмірі, дещо потрібно було змінювати. Ціни майже ідентичні, тільки це одяг БУ, а то одяг новий. Ось така тенденція цих магазинів. Напишіть, що думаєте ви. До речі, про той магазин, про який я говорю, там я купувала свою шкіряну куртку і цю футболку. Джинси у мене old, <laughs> я їх одягнула, такий total сірий образ, і також додала свої бежеві об'ємні кросівки з червоною сумкою, тому що туди поміщається просто все. Я взяла такі е, сукеночки, вони, знаєте, з штучного матеріалу, але є відкриті зони і, напевне, під засмагу буде класно. Взяла простий сірий світшот, ось такий светр і поєднання хотіла подивитися такого пісочного з ліловим, і піджак носівся. Перше, що я приміряла, це така сукня з абстракцією, знаєте, такий принт, неначе фарбу розлили. Ось тут є драпірування. До речі, це розмір L, і мені здалось, ну я вже не М, я вже L, але ні, вона на мене трішки завелика. Тут об'єм, де живіт. І я впевнена, що це для вагітної, для вагітного живота, але ззаду такі самі призібрані елементи, тобто матеріал призібраний, і він навпаки підкреслює фігуру. Тобто це на більш пишні форми. Мені дуже подобається, коли відкрита ключиця, і подобається ось такий невеличкий об'єм у грудей. Виглядає, як на мене, так соковито, але, повторюсь, не мій розмір. Дорогі мої глядачі, а що ви скажете з приводу того, щоб в таку спеку, до речі, сьогодні було двадцять чотири градуси тепла, вибирати собі светри? Мені здається, влітку найбільш актуальна ця тема, тому що можна в одні з останніх днів щось собі підшукати, але, повторюсь, ну, ціни, можливо, якщо стосується светрів, можна знайти натуральні якісь тканини, тоді так. Я знайшла ось такий красивого кольору светр, він, до речі, новенький, незвично вже після зими весною одягати светр, типу, мені здається, ого, я така велика в ньому, але насправді теплі светри, вони так і виглядають з такою об'ємною в'язкою. Дуже красиво блондинки. І носіть такі яскраві кольори, вони підкреслюють очі, навіть темні очі, ну, світлі тим паче.
Можна цей светр заправити, а також носити і такий, знаєте, дуже вільний, в ньому супер зручно. І сукня, це сукня від Боху, це вже розмір у нас ікс ель. Тут є виділені зони по бокам, тобто такі розрізи. Вони настільки некрасиво виглядають на моїй фігурі, просто весь е, мій, е, я не знаю <laughs> навіть сказати, добре, е, весь живіт дуже сильно видно. Раніше мені здавалося, що мені підходять такі фасони, типу як пісочний годинник, але я зараз після народження дитини, тому я собі дала час, все. Я видихнула, тому що багато хто дивився відео, де я розповідаю про своє схуднення, як там всі справи йдуть. І в наступному відео, можливо, також про щось поговоримо з цієї теми. Тому приймаю зараз той факт, що ці розрізи не для мене. Е, привіт, сіра мишка. Я не знаю, навіщо я взяла цей сірий світшот, мені здавалося, що сірий мені до лиця. Е, зараз я розумію, що цей світшот максимально невиграшно виглядає з моєю зовнішністю, тому стовідсотково залишаю його у магазині. Точно не вартує в ціну в чотириста дев'ятнадцять гривень за один кілограм. Сьогодні не перший день, а середина тижня, приблизно майже триста, триста там з копійками було. В кінці відео вам скажу. Ну що ж, всі знають, як піджаки та жакети мені личать. Я вибрала цей прекрасний пісочний відтінок, зробила підкат на рукавах, щоб показати прекрасну світлу підкладку. У підкладки, до речі, є смужка. З чорним непогано поєднується, з червоним поєднується супер, з тим светром також буде круто. Я показувала у минулому відео, не, не знаю, чи воно для вас воно минуле, але нещодавно я показувала свої образи з магазину Second Hand, показувала взагалі, які в мене є, які образи в гардеробі я збираю зараз на весну і що я ношу. Я там показувала апсайклінг свій власний. Коли я зробила коротким піджак, там у складі була вовна, тому ношу як такий піджак-пальто. Всім рекомендую до перегляду. Про всі відео, які я зараз розповідаю, ви зможете побачити, перейшовши зверху. Зверху вам з'являються підказочки. Обов'язково переходьте. Ну ось і все. На цьому примірка закінчується. І я така щаслива, виходжу з пакетику, з пакетиком і їду додому. Зустрінемося.
Мої покупки. Я не знаю, і все, і світло мені вже якесь е, не таке. Ну, давайте подивимося. Е, хто здогадався, що тут? Покупка на суму вісімдесят шість гривень. Е, ну, плюс з пакетом. Я взяла пакет, відверто кажу, не думала, що щось буду купувати, прям нічого не треба. Так, все, тут ні на що не дивимося, ні на що не звертаємо увагу. Дивимося на покупку. Тут цей прекрасний лавандовий светр. Він навіть такий, знаєте, не ліловий, а лавандовий такий.
М-м, такий бусковий, навіть я би сказала. Красивий цей светр. І я не назвала у відео, це Divided від ейч енд ем, це їх сама найнижча лінійка у розмірі М. Я, відверто кажучи, як забігла, навіть не дивилася. Він абсолютно новий. Абсолютно. Отут рукавчики, подивіться, новесенький светр. Красива в'язка. І якщо тут подивитись, тут навіть є якісь такі е, вкраплення блакитного запаху. Абсолютно він немає. По складу, це тут штучний матеріал. А ні, тут не штучний матеріал. Тут поліестер, акрил і вовна. Я думала, тут акрил. Ну, тобто, я думала, так, це поліестер. Але, ну, круто, давайте зараз приміряємо. Я останнім часом дуже сильно полюбила такий, знаєте, оцей колір світлий і сірий мені дуже подобається. Я люблю срібні прикраси, як ви бачите, тут такий у мене срібний медведик. Я зараз точно спарюся. Спека. Ох. Е, мораль яка? Якщо я зараз вам не покажу, то я навряд чи вам покажу до осені, коли планую його носити. Що мені... Тут якось погано видно. Я не знаю, як тут розміститись. Тут коврик, на якому ходиш. Так, видно? Образи вже будуть осінню. Класні тут рукави, знаєте, я не люблю ці светри. І горловина, абсолютно комфортна горловина. І він такий, знаєте, ось цьому светру нічого не потрібно. Ти його одягнула, він мені просто довершений. Знаєте, от він довершить мій образ. Це щоб, щоб вам хоч трішечки його показати. Тут прямий, тут більше в'язка йде. Під лосини, я не знаю, можливо, навіть під лосини його можна буде носити, у нього така довжина прикольна. У мене пуховик широкими рукавами, тому буде зручно, але я його планую на початку осені носити з якимись шортами, під засмагу, і повірте, під засмагу цей светр буде виглядати набагато краще. Ну що ж, на цьому я дякую вам за ваш перегляд. До нових зустрічей!